Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
22 убитих рашистами людей за рік та понад 4 тисячі потрощених будівель. Ворожі атаки по Нікополю, що на Дніпропетровщині, не припиняються ані на день. З важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти цинічно гатять по місту та району по кілька разів на добу. Інтенсивність обстрілів не зменшується. Попри це, життя у місті не зупиняється, працює уся критична інфраструктура. А щойно канонада вибухів припиняється, гуртом лагодять усе, що розбив ворог. Далі матеріал Христини Венгеляускайте.
Пряме влучання російського снаряду просто в будинок пані Тетяни ледь не забрало її життя. Обстріл розпочався о 8 ранку.
Очень сильный, пресильный грохот. Ну, вот это сразу снесло крышу и прямое попадание. Просто бьют по мирным людям.
У Нікополі немає безпечних районів. Російські снаряди дістають усюди. До тимчасово окупованого Енергодару всього кілька кілометрів. Звідти, прикриваючись Запорізькою атомною станцією, ворог і відкриває вогонь по мирному люду. Ганна живе на березі Каховського водосховища. Після підриву ГЕС це все, що лишилося від моря, як його називають місцеві. Вода пішла, а навколо суцільна пустеля. Будинок жінки щодня здригається від атак окупантів.
Тут у нас було в цьому дворі два прильоти. Один в огород перший, друге в дерево, і тут дах постраждав, вікна частково, двері, кімнати нема. Ну, ми тут живемо, ми накрили банерами, місто нам матеріал видало.
Прибережна зона нині фактично порожня. Більшість мешканців цього району виїхали, вулиці та оселі пустують. За понад рік регулярних атак вперше вирішила виїхати і пані Галина. В її хату вже прилітало вороже залізяче, а двоє подруг були поранені.
З тої сторони вікна побиті вікна, і навіть осколок попав в телевізор, з телевізора в шкаф, так що дуже страшно.
Інтенсивність обстрілів збільшилась в рази. Лише за минулий тиждень росіяни побили понад півсотні осель.
Те, що можна зразу зробити, ми встигаємо. А вже по відновленню руйнувань, ну, є в нас затримка, але ми все рівно йдемо і ми ремонтуємо будинки.
На ліквідацію наслідків ворожих атак спрямовують колосальні кошти. За перше півріччя у місті витратили до 10 мільйонів гривень. Та це ніщо в порівнянні з людськими життями. Росіяни вбили 22 людини, понад 150 були поранені. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.